Будьте обережні, з'явився ще один зернозбут. Коротше, дивимося, відкриваємо Open Data Bot, є зернозбут. Агро, це не ми, у нас просто зернозбут. Оце не ми. А тепер дивимося, <laughs> як вони були до цього підписані. Дивимося вниз, вниз, вниз. Дивимося, значить, було зернозбут Агро, потім перейменувалося на зернозбут Агро, це все в цьому році. Були створені теж не так давно. Ну це капець, ну що, немає інших назв. Ну, агро, понятно, можна скрізь використовувати. Ну для чого точно таку ж саму назву брати? Ну от типу, я не знаю, що це за люди абсолютно. Але в мене таке відчуття, що якщо ти хочеш бути, типу, сразу же взяти собі репутацію, ти маєш назвати себе чужим ім'ям, яке вже є на ринку, якого вже знають, і якому довіряють. І це можна дуже погано скористуватись. Того обов'язково перевіряйте, з ким працюєте. У нас зернозбут. Отако. Бачите, у нас без цього. Просто ТОВ зернозбут написано, ЄДРПУ даже можу, ну, можете мені в особисті написати. Якщо раптом ви хочете відпустити наше, ну, якщо ви раптом думаєте, що з нами працюєте, продаєте нам якесь зерно і відпускаєте його без грошей, обов'язково подзвоніть до мене спочатку, напишіть мені в особисті, каже: доброго дня, а ми тут продаємо вам, а ви сказали, що у вас відстрочка там і ціна на 5 тисяч дорожче буде. Я вам точно скажу, це ми чи це не ми. Так що будьте обачніші, будьте обережніші. Зернозбут з турботою про майбутнє.